Аномак, я сьогодні вирішив купити велосипеда, но велосипеда ще брати не буду. Я зараз їду в Розкішну дивитися велосипеда там одного за 1750 на 28 колесах. Отак от. А сьогодні я буду відправляти покришку, де виставив, в принципі, вона. На що мені оця лиса покришка без шипов? Тим більше для мого катання це вона. Тим більше ви бачите, що вона вже й по боках трошки, ну такое собі, звісно, покришка. Отак от. Я приїхав на своєму шосері, гревелі, хто як хоче називає. Я вам скажу по правді чесно, на таких покришках тонких накат очень хороший, но весь асфальт на задниці чувствується і на руках. Хто по городу їздить, то не рекомендую. А по трасі шурувати по дорозі рекомендую. Накат просто чудовий. Ладно, не в цьому справа. Беру я коробочки, запаковую і йду на Укрпошту відправляти. І зараз вам заберу ще колесо переднє хороше. Запаковую. Плю. Якщо мені легше на Нову пошту сходити, забрати колеса, а потім вона, в принципі, в ту саму коробку впакувати цю покришку. А що я маю ще тими мотузками злажувати, тими коробками? Правильно? Правильно. Я зараз розрахуюся і заберу, добре? Всі ті колеса. Скажу по правді чесно, колеса як колеса. Я більше тих колес брати не буду. Я манав, реально, це чисто для вас, чисто для обзорів. Так, більше в житті я ніяких колес не буду брати. Бо тому що одне, як за Укрпошти забирав колесо, це не колесо, це просто, я не знаю, там мата не знайдеш. Воно СССР, СССРовське. Одне переднє колесо, яке я забирав. Це, звісно, ще просто жесть. Як це можна таким бути лопухом взяти за СССРовське колесо замовити? Добре, що шосейне, типа алюмінієве. Ну коли б мені ще желізне прислали б, то це вообще просто треш був. Я не знаю, я просто не знаю, як просто йду і мене просто психи беруть. Я просто 700 рублів. Яких 700? 660 перевів на карточку. Плюс 55, це 715 рублів просто в задницю. Колесо з багажником, це, звісно, ще жорстко. Коротше, зараз я направляюся в Розкішну. Чисто для вас обзорчика хочу зробити велосипеда, які в нас тут люди продають велосипеди за адекватні гроші, условно сказати.
Конечно, тут такий, блін, спуск, що я вже задовбався його просто під тормоз. Під тормоз ще йти отака дорога. Це, конечно, ще жесть. Просто трындець. У мене просто нема ні настрою, в мене психи беруть. У мене просто 715 гривень, просто продукт. Розстраюватися. Тому що життя одне. Якщо ти будеш розстраюватись, то ти вообще нічого не доб'єшся. Ну що ні, ребята. Що страшно. Розберемося. Головне, що відправили, головне, не впусту гроші потратив. В принципі, і діди наші на СССР колесах, на СССР велосипедах. Куди хоч їздять. А ми вже зажравшися пацани, вже все современне. Ну нічого. Всяке в житті буває. А я їду до точки. Там, де чувак велосипед продає. На прибиття. Зараз буду хату шукати, де той продавець вообще знаходиться. Бо він мені точні геодані не скинув, просто сказав примерно вулицю, а куди їхати, я не знаю, ребята. Це ж отак я називається по личных встречах шукав той домик. Звісно, це не повний речей. Я не знаю, чи дід, чи дядько, чи хто його. Ну, зараз буду перевіряти. Ну так. Це, конечно, все жорстко. Короче, я, в принципі, знайшов домик, но я ж боюсь велосипеда лишати. Аккуратненько. Сейчас буду шукати. Чи він може куди виїхав. Не знаю, не знаю, не знаю. Короче, я туди. Там побачу. Це піпець просто. Я навіть не знаю, куди його їхати. Ну, 17 ж. 17, він же ж писав вроде 17. Я, якщо чесно, ще не помню. Точно. Я тут поки поставлю то велосипед. І буду шукати.
Що, но, є одне но. Там велетенська собака, там гараж, типа, по фотках. Той самий, типа хата. А тут, бля, яке собарничко. Це капець, конечно. Ну, сейчас буду гукати, сейчас питати, я не знаю, як його тут. Це капець просто, жесть. Да, да, це він.
Він?
Да, да. Ну, спочатку гляну. Десь тут воно. Тут, блін, хата. Та я бачу, що він прям такий.
Може, там воно просто спустили, може, його накачати.
Та я знаю, я там, в мене камери є, просто сам. Щас. Я минутку просто гляну чисто, який вон там. По спицях, по всьому, щоб мені знати. Ну, типу він радянський, правильно?
Хто, велик?
Да, да.
З Німеччини привезений.
Я ж кажу, що він типа не то, що як український ото.
Ні, він не наш, це не наш велик. Там і рама алюмінієва, це твоє.
Ні, це желізна рама, <laughs> тут ржа.
Желізна?
Да.
Ржавіла?
Ну, типа ржа тут така.
А, може, то він на щось спертий був, ну казав малий, що алюмінієва рама, я не знаю. Це не наш велик. Ти ж бачите, що і колеса тонкі то.
Ну я поняв, що не наш. Ну, рама то желізна, ну в принципі він. В принципі, нормальний за такі гроші.
За такі гроші.
В принципі, нормальний, я б сказав. Це ж не то, що там велосипед, який я он брав за 10 тисяч.
Ну, то я вам про що й кажу.
Що то там точно мусить же алюмінієву раму вже поставити. А тут, в принципі, можна й желізну.
Ми купили два велика старшим сину й дочці малим за одні ті самі гроші. То сина велику вже приснився, та там болтика закрутити.
Ну да, да.
Сина велику вже приснився каюк. А дочкин велик, його ще можна, він як новий на продаж поставити по тих самих грошах, що за що купляли, понімаєте? Велик велику теж раз.
В принципі, нормально. Те, що желізна рама, то таке. Ми в дитинстві на желізних постійно.
Ой, Боже, я вас прошу. Їздили вони.
Добрий день.
Тут би попередив.
Та я просто сам не знав, що я сюди наскочу.
Поняв. То що там?
В принципі, нормально велосипед.
Колеса може накачати.
Ні, ну колеса то я покришки так і так міняти буду, бо це вже тут вони не годяться.
Це нова покришка, він прошлый год купляв.
Задня, задня нова.
Ну, да.
Він прошлый год купляв, дивіться, що навіть краска не вигоріла.
Та я бачу, бачу, ну все рівно хоча б товщі треба буде взяти.
А вони товщі
І ще спиці, і ще спиці, ще спиці деякі поміняти.
А ви туди товщі не поставили.
Тут вони ще не натягнуті. Ну, коротше, спиці, в принципі, деякі замінити треба буде.
Ну, я його ж сюди привів того Богдана.
Та ми були в нього.
Це тобі не холодно?
То ж курточка, мати, що?
А, мозги видуває.
А мінімальний торг якийсь буде?
Ну, він і так за 2200 був, за 1700 забирав.
Я понял, хорошо. Ну ви же ж тут будете на днях, бо тому що я два велосипеди не.
Ну, тільки попереджай. Добре, бо я можу бути.
Як я буду їхати, то я вже, типа.
Хорошо.
Ну, як я напишу, типа, що я вже виїхав, я буду.
Ну там за пару часиків хоча б. Добре.
Ну, через час.
Добре.
Бо я на своєму приїхав, я просто два штуки зараз не потяг.
Чого?
Ну і мені ж на Іванівку, мені ж не на Ставище. Я ж на Іванівці живу, по трасі.
Та я знаю, де Іванівка.
Ну, мені далеко з двома велосипедами не очень.
Ні, ну, дивися,
Я на самокаті приїду, щоб самоката на багажник просто поставити.
Добре, я колеса понакачую тоді. Зараз акумулятора заряжу, щоб.
Ну да. Щоб хоч якось доїхати.
Добре.
Ну добре, в принципі, велосипед як велосипед. В принципі, так, ну я думаю, колеса заднє так і так міняти треба буде. Бо тут вже воно така звізда, вона вже нікуди не годиться, по суті. А так, в принципі, все остальне, в принципі, покришки замінити можна, і так таки з'їздила, правильно? Угу.
На ньому і так можна їздити.
Ну да.
Чоловік на ньому ще й дрова возив. Ні, серйозно, він возив на ньому дрова.
Та я ж качани, що хоч возив на своїх.
Що він ще там болтика закрутить і там все буде добре.
Угу, правильно. Хорошо, короче, я на днях буду їхати, то я заразом на самокаті, щоб на багажник поставити і на Іванівку.
Добре. Добре, напишу.
Якщо з понеділка, то після обіду, а там це я вдома буду.
А ви, в принципі, коли будете постійно вдома? Щоб на
Я вдома, це він у школу йде.
Вона постійно вдома, це я.
Ну, в принципі, 1700, в принципі, ладно. Правильно?
Добре.
Хорошо. Ну добре, хорошого тобі вечора. Короче, я буду їхати на днях. Щоб я на самокаті приїхав і щоб на велосипеді назад. Так, їду, короче. Що сказати правді, ребята. Хлам. Просто хлам на колесах, а не велосипед. Прям чесно скажу. 165. Так, на ось. Я от магазину, я ще взяв собі кілограмову торчин, кілограмову і кави, бо в мене кава закінчилась. Отак от. А тепер я їду по колеса і прямо домой. Колесо, хто не поняв. Отак. Коротше, ребята, показую, як воно є. Це колесо мені обійшлося в 400 гривень.
Тут стоїть касета на 8 скоростей. Крутиться ідеально. Всередині нема нічого такого. Обод, по суті. Якийсь мах, звісно, трошки потертий, але рівний, то що плюс. Спиці. Ну, в принципі, трошки попідтягують, трошки розслаблені. Ну, в принципі, з 400 гривень це колесо стоїть. Далі, це колесо обійшлося в 1500 гривень. Що за ці гроші ти отримаєш? Коротше, ротор Shimano. Ну, такий втулці, в принципі. І з касетою аж на 8 скоростей. Такою шайбою. Так. Обод ШТВ. Типа усиленный. Я фірму ШТВ обожаю. Бо вона робить качественно. І спиці всі натягнуті, а втулка Shimano. В принципі, нормальна така. Так, касета RockShox. RockShox. RockShox 40 мм. В принципі, нормально. Все. За 1500 нормально. Ну, я подумаю, що ого, нифига себе. Сколько це. Ну, ребята. С доставкой хрен вы найдете нормально. Блін, як це ж його так положить? О, як я оцього в житті не люблю, як просто не можеш нормально обота впихнути. Щас, секундочку. Так, коротше. І ще передній обод. Ну, я трохи, звісно, ще оборжався. Я трохи гроші продув, коб ви знали. Коротше, втулочка тут просто ні о чому. Просто вообще нульова. Втулка, конечно, тут вообще така. Прям, ну то що хоч алюмінієва, спиці нормально натягнуті. Ну що мене саме більше розозлило? Що тут обод просто СССРовський. Древнючий. Просто жесть. І ще подкачка тут. Така прям, знаєте. Отака. Ще колишня. Коротше, ребята, не купуйте цієї срані. Знаєте, що тут тільки современне? Що тут тільки швальба маратон. Оце що современне. Це тільки покришка. І то, я цю покришку буду продавати. Коротше, колесо. Ну що я скажу по правді, чесно, ребята.
Не купуйте СССРовських колес. В принципі, якщо чесно, в принципі, якщо втулку, в принципі, зробити хорошо, щоб крутилося, то воно і так хорошо крутиться, але, в принципі, смазки влупить туди, поставить на велосипед, покришку замінить. Обод, конечно, широкий, одинарний, не двойний. Я думаю, що откатить немало. То, що, конечно, гроші просрав, це, конечно, точно. Ребята, я ці бабки просрав. Дальше. Я ще замовляв багажник. Багажника самого дішманського, якого я тільки знайшов. Він мені обійшовся гривень 200. 200 гривень. Звісно, мені обіцяли, що це новий багажник. Ну, я по повній предоплаті взяв, називається, ніколи не беріть по повній предоплаті, бо вам можуть оце нового відправити і ржавчиною. Ну, то, що багажник, звісно, непоганий, по суті. Що за? Це такий, типу. Ну, якщо чесно, він своїх 250 гривень вообще не стоїть. І з маячком ззаді. Ну як маячком, ну типу фарою. Короче, це, конечно, вообще жорстко. Короче, ребята. Ребята, ребята, просмотры, всем удачи, всех хай благословляет. Сегодня был, конечно, денек просто замечательный. Подивися самого, самого конченого велосипеда, що я навіть не знаю, чи за 1000 його можна продати буде. І на що він мені здався. На желізній рамі, весь ржавий, важить тонну, прям, прям тяжелый, колеса просто без спиць. Отакі хлябають. Покришки вообще просто говно. Руль говно, сиденья говно, то, що там тільки рама, і то желізо. Короче, ребята, не економне, купіть нормального велика. Отак от. А колеса СССРовських, конечно, колес вообще не беріть, не рекомендую, говно полнейшее. Не як говно, ну воно вже своє отжило, понімаєте? Це так само, як москвича брать замість современного Audi, ви самі понімаєте. Що я скажу по правді чесно? Заднє колесо мені ще може пригодиться вдруг, бо тому що я постійно їжджу на 28 колесах. 26, в принципі, втулку зроблю, в принципі, мені, в принципі, я думаю, ще пригодиться. Но колеса більше не буду замовляти, це останнє відео по перепродажах. Може, я ще велосипеда колись там візьму. Ще відос буде. В принципі, не буду прощатись. До нових встреч. Всім пока.